Можемо бути певними, але навіть по заявах Майка Джонсона і по заявах багатьох інших представників американського естеблішменту ми бачимо, що все-таки є більше ніж висока ймовірність того, що все-таки приймуть цей пакет допомоги для України. Дуже показовою є от в цій заяві слова, що допомога Україні потрібна як ніколи і не час бавитися в політику. Насправді ми можемо сказати, що і півроку тому була абсолютно така сама ситуація. І чому бавилися в політику, ну тут вже питання риторичне, але дай Боже, щоб зараз було достатньо аргументів і в одних, і в других, і в демократів, і республіканців, щоб все-таки сукупно прийняти ці законопроєкти, і щоб ніякі безумці з ультрарадикальних середовищ, які, на жаль, там також представлені, щоб їхні поправки не були прийняті до уваги, тому що вони насправді безумні, і Україна мала можливість отримати цю допомогу. Серед таких поправок, що мене абсолютно вразило, що Україна не матиме права використовувати цю допомогу, допоки не буде проведено законних і демократичних виборів. Хоча усі розуміють, що вибори не можна провести під час воєнного стану, а по-друге, ця допомога якраз потрібна, щоб Україна залишалася вільною і демократичною державою як такою. Дуже важливо, чи обидві палати встигнуть на цих вихідних проголосувати і передати свої рішення на підпис президенту Байдену. Він уже обіцяв, що він моментально підпише це так само рішення. І є надія, що якщо це все вдасться, то поставки почнуться в Україну новітнього озброєння і того, що є обіцяно для України, достатньо швидко, оскільки частина запасів знаходиться на території Європи, відповідно, і доставка буде набагато швидшою.